Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми знаходимося біля нашого центру переливання крові, який ще геть донедавна функціонував у нас в територіальній громаді. Це вже друге приміщення, яке у нас є. Майже п'ятдесят років у нас функціонувало дане приміщення по вулиці Герцена. Там було величезне чотирьохповерхове приміщення. У дві тисячі двадцятому році це приміщення було передано власнику Житомирській обласній раді, і сюди ми перевели, власне, наш центр переливання крові. І буквально на днях я дізнався, що цей центр переливання крові в Новоград-Волинській територіальній громаді закрито. І читаючи вчора на сайті Житомирської обласної ради, що терміново потребується кров всіх груп. У мене виникає питання. Ми закриваємо центри по здачі крові, де в нас стояли сотні бажаючих здати кров для наших захисників на фронті, для хворих. І ми зараз просто не маємо змоги це зробити. Ми зачиняємо вкрай важливі під час війни об'єкти, від яких залежить життя наших громадян. Власником даного приміщення є обласна рада, яка сказала, у нас немає фінансування для того, щоб утримувати цей об'єкт. Боровець Микола Петрович, міський голова, звернувся до Житомирської військової обласної адміністрації пана Бунечка з проханням переглянути це питання і все ж таки знайти шляхи для того, щоб цей центр переливання крові в нас функціонував. Я думаю, що пан Бунечко дослухається до порад і все ж таки відкриє вкрай важливий об'єкт, який нам зараз дуже необхідний. Все буде добре. Слава Україні!